Насправді в кожному фільмі має бути відповідь на питання, а що ми візуалізуємо, так? Тут е, наш фокус на тому, щоб візуалізувати процес, котрий е, е, в цій історії відбувається. Зрозуміло, що є певні стосунки між людьми, е, щось, якісь перипетії відбуваються, вони конфліктують, б'ються, сваряться, це таке. Але головне для мене було, щоб камера виконувала роль долі. Вона щоразу за нашою потилицею, за нашою спиною, і вона нас веде. Доля починає з якоїсь дівчинки, за котрою ми щойно йшли, так? Ніби з прохідного персонажа. Ця дівчинка привела її до гурту дітей. Ця доля побачила цю вчительку і за цією вчителькою Христю підійшла до Юри, до головного е, да, персонажа. От такий шлях цієї долі. І так само ця доля, коли Христя заходить, сідає в машину, вона доля зразу пірнає в машину і сідає на задньому сидінні. Тут важливо нам було візуалізувати, що вона контролює, чи відбудеться те, що вона запланувала.